Ознакою нашого часу, як на Черкащині, так і по всій території України, стали так звані громадські блокпости на дорогах. Виглядають вони приблизно однаково. Як правило, це укріплені пропускні пункти, на яких вартують добровольці разом із представниками ППС або міліції.
Ну, основна функція, загальна функція блокпостів було недопущення сепаратистських течій в місто Черкаси, перевірка автомобілів на рахунок ввезення зброї, заборонених речовин і так далі. Це основна з головних функцій була, але є і багато таких функцій, які йдуть паралельно.
По Черкасах створено стаціонарних 4 блокпости і 4 мобільних пересувних блокпости. На одному із них, це Смілянський блокпост на виїзді з міста Черкаси в сторону Смілу, чергують наші активісти громадської організації «Блокпост». Чергуємо цілодобово разом з працівниками ДАІ.
Але, як показав досвід, для зупинки ворога постів у такому вигляді, кількості та місця їх розташування недостатньо. Кожен бажаючий, в тому числі і сепаратист, може дістатись будь-якої точки призначення в обхід. І таких можливостей багато. Про це б'ють на сполох самі активісти громадського порядку.
Дуже хотілося б звернутися, в принципі, до нашої місцевої обласної влади з проханням перенести блокпости на більш доцільніші місця. Наприклад, ми стоїмо, в принципі, перекриваємо в'їзд в місто Черкаси, але в 600 метрів від нас, в сторону Сміли, перехрестя з окружною дорогою. Там, на жаль, є проблеми з освітленням. Там перехрестя дуже важке для проїзду для мешканців як Руської Поляни, так і хуторів, котрі в'їжджають в місто. І це питання, на жаль, не вирішується. Тобто машини можуть йти в обхід і, в принципі, заїжджати в Черкаси. Та сама ситуація є і по Дахнівці.
У тих, хто стоїть на варті нашої безпеки, немає бронежилетів, зброї, а інколи й нічого їсти. Невже ми так і чекатимемо ворога зі щирими обіймами, і нас нічому не навчив досвід Криму та Сходу?
Ми звертаємося, хоча б, щоб нам надали 3-4 бронежилета, ми б їх по зміні передавали, 8-годинна зміна кожну добу в нас, передавали нашим активістам, тому що, на жаль, ми не захищені.
Саме на 9 травня, коли ми патрулювали разом із черкаськими активістами, на Донеччині гинули наші співвітчизники, в тому числі і через те, що ніхто по-справжньому не протистояв ворогу. За великим рахунком кажуть, що сепаратисти давно вже серед нас, просто до Черкащини ще не дійшла черга.
Звертаємося до людей, до небайдужих, під'їжджати, коли в них є час, на протязі однієї-двох годин, стояти з активістами, стояти з співробітниками, знову ж таки, органів міліції. Вони побачать, що тут немає ніякого зухвалого ставлення до водіїв, немає ніяких порушень законодавства, що люди, в принципі, стоять, віддають максимально сили свої, знову ж таки, ризикують життям. Хто має змогу підвозити якісь продукти харчування, Теж звертаємося за цією допомогою, тому що ми стоїмо тут за свої власні кошти, але всі ви розумієте, яка в нас економічна ситуація.
Яке призначення блокпостів? Звісно, виявити і не пропустити сепаратистів. А поки явно таких не спостерігається, стражі порядку виявляють на дорогах п'яних та наркоманів.
На жаль, дуже багато таксистів, які перебувають саме під дією наркотичного сп'яніння. Неодноразово зупинялися, возилися на наркодиспансери, підтверджувалися. Тобто це, скажімо, пряма загроза, знову ж таки, життю наших мешканців.
А ще існує такий контингент, якому блокпости як кістка в горлі. Активісти не просто виявляють небезпечних людей за кермом, вони ще й доправляють їх на експертизу. Щоправда, скаржаться, що там підміняють аналізи, і справа так і не доходить до суду.
2 тижні тому назад було 12 випадків зупинення водіїв в стані наркотичного і алкогольного сп'яніння. Наразі ця цифра більше двох десятків.
Ну, на жаль, в приватній бесіді з працівниками я вияснила той факт, що саме на рівні лабораторії, коли здаються аналізи, дуже часто бувають підмінені ці аналізи, і людина з явними признаками алкогольного або наркотичного сп'яніння, з явними признаками, це і активісти наші засвідчать, і працівники органів, після аналізу виходять абсолютно чистими, здоровими, без ніяких признаків наркотичного сп'яніння. Тобто до суду ці люди не доходять і в лабораторії закінчуються всі їхні проблеми.
Хто стоїть на дорозі? Колишні активісти самооборони. Так, наприклад, на Шполянському блокпосту сказали, що вони підпорядковані самому Парубію. В Черкасах своя організація. Здається, на часі об'єднуватись і виступати єдиним фронтом, як і нинішній владі не завадило б на місцях подбати про охорону наших рубежів та підтримку добровольців, що вийшли на дороги країни. Якщо в Черкасах голова обласної державної адміністрації навідався до блокпосту і допоміг чим зміг, то на місцях особливої співпраці поки що не спостерігається. Наприклад, на Шполянщині блокпосту швидше допомагають проїжджі, аніж свої місцеві.
На даний час обстановка наче спокійна. Але те, що робиться по всій Україні, ми бачимо. Блокпости, які стоять, вони виконують свою функцію як здержуючу. І тиха, мирна, спокійна Одеса доказала, що люди їдуть, і люди не ті, яких чекають з хлібом сіллю. Нічого хорошого вони нам не везуть. Поки ці блокпости є, вони піддержуються, ви бачите, підтримуються і наряд з міліції присутній, і активісти. Вони знають, що вони тут є. Вони стараються об'їхати. Ну, зв'язок є з усіма постами.
І да, зразу як став цей блокпост, люди приїжджали, ставали, запитання, а чого ви тут стоїте? А для чого це потрібно? Ну, а потім час показав, що потрібно. Влада, ви, мабуть, самі бачили, на Майдані була присутня під час революції кожний день. Всі вони були на сцені, всі говорили красиві слова. Де вони зараз? Їх немає.
Поки не дійшли до своїх чемоданів.
Ніхто з їх більш на Майдані не появився. Декларації одні, а в натурі бачимо друге. Поки повне неспівпадіння.
Тому, довго не чекаючи, шполяни самі почали виготовляти бронежилети, привезли на пост електростанцію, запаслись мисливською зброєю. Олександр досі не мав роботи, а з останніми подіями справ у нього хоч відбавляй.
Скопірували ми цього бронежилет, самі це все заказували, самі ми це все робили, самі доставали, самі себе фінансуємо, хто що може, хто чим що заробили, ми все сюди самотужки все зносимо, самі ми все добиваємося.
За свої гроші.
Про людей у погонах, чого тільки не говорять нині про них, але при всьому цьому переважна частина, зокрема черкаської міліції, на кордонах Сходу, беруть участь у АТО. З голою ставкою в середньому у 2000 гривень, голими руками. Катастрофічно не вистачає зброї, не говорячи про те, що сутужно з харчуванням, умовами проживання.
Ну, зараз трошки важко, чесно сказати, ще помимо того, що нести службу по охороні громадського порядку, що виконувати функції, ті, які на нас покладені, мається на увазі, тобто викриття злочинів, пред'явлення підозри і направлення справ до суду, то тут взагалі виходить дуже важко. Тим більше, як у нас ще зараз до сих пір йде палична система, ну, як раніше було при Союзі, тобто місяць повинен давати певну кількість показників. Тобто їх ніхто ж не відміняє. Всі дні робочі, без вихідних.
Ну, зарплата та ж сама.
Зарплата та сама.
Колеги, що залишились у Черкасах, те й роблять, що збирають продукти та інші необхідні речі для відправки на передову. Тому на блокпостах зараз чергують міліціонери, які за фахом повинні були б займатися іншими справами, бути кінологом, як у шполянському випадку, або займатися розкриттям економічних злочинів, це щодо Євгена. До речі, юнаку ще жодного разу не доводилось застосовувати зброю в ділі.
Ні разу я його не застосовував, використовував тільки при навчальних стрільбах. І все.
Тому в разі появи сепаратистів Євген порадив нам краще заховатись в укріплення, а далі діяти за ситуацією.
У нас, в принципі, є воно один, все другий рубіж, скажімо, за яким можна ну, заховатися, скажімо так.
Андрій у самообороні від самого початку. Один з небагатьох, хто залишився вірним справі і понині. Дедалі менше добровольців, охочих патрулювати на дорозі. Саме Андрію довелось затримувати одного із порушників правил дорожнього руху.
Проїхав метрів 600, зробив так називаємий ментовський розворот, повернувся до нашого посту. Коли до нього підійшли наші хлопці, які тут стояли, і почали вимагати якоїсь відповіді за свої вчинки, було помітно, що він не тверезий. Він почав одмахуватись, почав тікати. Один із молодих хлопців, якому 18 років, він намагався його затримати. Тобто хотів власним тілом перегородити дорогу, шлях машині. Ця людина не зупинилась. Він продовжив рух, після чого працівники ДАІ почали переслідування, наздогнали його аж десь у селі, в Білозір'ї, так. Привезли його сюди без автомобіля, тут почали його оформлювати.
І хто це виявився?
Це бувший співробітник ДАІ
Подполковник Дрей, вже 2 года на пенсії.
Дрей Олександр Миколайович, так.
То я п'яний їжу.
Алкотестер показав 2,9 промілі алкогольного сп'яніння. При тому, що самі працівники ДАІ кажуть, що 3,2 – це вже труп. Тобто, як в такому стані взагалі за кермом можна сідати, при тому, що бувший гаїшник, я не розумію.
Алкоголь і у великих дозах, як показує досвід, дозволяють собі високопоставлені чини у відставці. Люди захищені відповідними посвідченнями міліції або Державтоінспекції. Ставлення до активістів самооборони. Чим далі від Майдану, тим менше хто зважає на них. Хоча достатньо свідомих людей, які продовжують підтримувати. Пані Ольга вже неодноразово допомагала активістам продуктами харчування. Ось і на День перемоги привезла гостинців. Мовляв, нехай і тут буде свято.
Понимаете, как лично я, допустим, там, лично вот, ну, некоторые члены моей семьи, мы не можем вот быть, присутствовать, ну, в силу некоторых обстоятельств. Вот мы готовы вот так. Мы раньше так участвовали, и вот и сейчас так готовы участвовать.
А від декого активістам дістається й на горіхи, як от і сталося на День перемоги з одним із них.
Двоє хлопців віком 30-35 років стояли на углу магазина, пили пиво. У мене висів ось такий ось бейджик на шиї. Вони спитали, що це таке. Я підійшов їм почав розповідати. Буквально 2-3 фрази я сказав. Вони мене вдарили по обличчю.
Я впав, почав підніматися. Вони мене далі били ногами, чимось по руці ще вдарили, я так і не зрозумів чим. Можу показати, в мене там є пошкодження. Я бачив, що вибігло пару охоронців, не бачив, чи з магазину вони вибігли, чи звідки. Охоронці були в чорній формі з білими бірочками, написано «охорона». Вони почали нас розбороняти, охоронці. Один мене піднімав, другий відталкував тих. Один з охоронців також отримав по обличчю від цих двох хлопців. Хлопці ці були з георгіївськими ленточками, з лівої сторони були приколоті ленточки. Зав'язалася бійка.
Група молодиків побила активіста самооборони і зникла в невідомому напрямку. До речі, за допомогою авто, яке за усіма ознаками вказувало на міліцейське.
Ми зв'язувались вже і з Придніпровським, і з Сосновським РУВД. Вони кажуть, що до них нікого не привозили, але я бачив своїми очима, як під'їхав Бобік, міліцейський Бобік під'їхав, були сигнальні лампочки на всю машину. Номери я не розглядів, не запам'ятав, але це був міліцейський Бобік.
Дай то Бог, щоб ці прикрощі були найтяжчими для наших самооборонівців і щоб дійсно на Черкащині не поширювався сепаратистський рух, а в країні забули про війну як про страшний сон.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль, тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, 13-та щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. 7 років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.